Пане посол, а що ви думаєте? з приводу того, що три місяці залишається до закінчення терміну мінських угод? Практично нічого не було зроблено. Кордони відкриті, заручники залишаються заручниками. ви маєте припинення вогню, але воно може припинитися саме коли завгодно так, це дуже слушна увага, але все ж таки добре, що ви маєте припинення вогню нарешті. Це мало початися у лютому, а не у вересні. Це правда, але дуже багато інших пунктів. Це відведення важких озброєння чужих військ, і тут мало було. Якоїсь поступу я думаю, що і росіяни, і сепаратисти в Донецьку, і Луганську несуть відповідальність здебільшого за той факт, що так мало вдалося зробити. Ми побачимо, чи щось зрушиться з місця у Парижі на теперішній зустрічі. На жаль, я сам вважаю, що мало сподіванок на це хоча росіяни підтримали припинення вогню нарешті, але все ж таки не можна сказати, що змінилася мета Росії, а вона полягає в тому, щоб як я вважаю, дестабілізувати український уряд. Я сподіваюся, що помилюся, і щось станеться таке в Парижі, і буде поворот до реального замирення, але поки що, ми не бачимо виявів цього з боку Росії. і я взагалі скептично ставлюся до того, що можна взагалі будь-коли здійснити угоду. мінськ 2 одна з причин, на мою думку, того що американський уряд пропонує реалізацію з українського боку цієї угоди. Полягає в тому, що коли ми 31 грудня побачимо, що не реалізовано цю угоду, то Вашингтон чітко заявить про те, що відповідальність лягає на Росію і на сепаратистів І я думаю, також, що це буде тоді корисним козиром для того, щоб розширити і може навіть поглибити санкції проти Росії.